От жати, і, тобі, і, і сказати, що хоче Бог від нас. Думаєш, ну, то, то стільки треба знати всього.
На пам'ять.
На пам'ять. Ні. Я зрозумів, що Бог хоче від нас, щоб ми старалися змінювати себе кожен день, ставати що? Кращими, вільнішими.
Кращими, да.
Сьогодні скурив п'ять сигарет, завтра чотири.
Завтра чотири. Є, є таке.
І все, і це вже перемога.
Післязавтра три.
І це вже перемога.
Післязавтра три.
Розумієш? От що він хоче, щоб ми що? Не з кимось змагалися, заздрили, а тільки собою займалися. Він каже, вникай в це і в себе, і займайся цим що? Постійно. І коли ти займаєшся цим постійно, тобі нема діла не до... Стільки ще роботи, коротше, копать і копать. І все, і ти дивишся. І знаєш, від чого найбільше, я розумію, сенс життя і кайфує, кайф, кайф, має кайфувати людина? Від своєї переміни. Від своєї переміни, яким ти був, і який Христос, наскільки Христос всередині змінив твій характер.
І як ти змінив?
Що таке характер? Від це характер людина определяє, де вона проведе вічність. Характер. І коли я дозволив, запросив Ісуса, я, я визнав, що мій характер противний, <laughs> що я йду в пекло. <laughs> Я визнав це. І запросив Ісуса Христа. Для чого? Поможи мені, Ісус, змінити мій характер, мою сутність. І все. І оцим займаюся вже двадцять два роки. І буду займатися до кінця своїх днів. Є куди рости. Є різні рівні. Зараз би, наприклад, навіть якщо б мене вдарили по щоці, ну, навірно, вже би підставив, навіть би не, не ушатав. Я так думаю вже. Я так просто прокручую собі, знаєш.
В залежності від того, мені кажеться, в залежності від того, підставив би ти другу щоку чи не підставив би, від того, і- яка причина була першої щоки.
Знаєш, би хто вдарив?
Мені здається, навіть, навіть
Знаєте, що я зрозумів? Ісус мав на увазі е, змінити, не знаєте, що Він мав на увазі? Оцього противника, що чекає від тебе реакції, от він тобі там матюкнувся, або сказав якесь слово, або вдарив тебе. Він, звичайно, що? Він провокує тебе, щоб ти запустив цю карусель зла, агресію, агресію.
агресію на нього.
А Ісус каже, перемогти зло можна тільки добром. У мене була ре- історія реальна, розкажу вам.